Всі брешуть. Всі брешуть, всі беруть хабарі, всі ворують.
Друзі, я чудово розумію, що цю тему обговорювати притомною літературною мовою дуже-дуже складно. Хоча, як по-іншому можна коментувати те, що учора сталося в країні. І спочатку я пропоную повернутися назад, в минуле, не так далеко, не вісімнадцяте століття або дев'ятнадцяте, навіть двадцяте століття. Я пропоную, друзі, повернутися в дев'ятнадцятий рік, дві тисячі дев'ятнадцятий, і згадати, як все починалося.
Серьезный день, ребята. Как настроение? Клас? Це програма «Країна мрій». Ми повинні жити в іншій країні, в Україні, але без корупції, без проблем, без корупціонерів.
Ви ж мусите це пам'ятати. Це було з нами, це було з Україною.
Вопрос на повестке дня главный один. Що роб- робити з корупцією?
Згадали? Чудово, чудово, що ви, друзі, згадали, як вся країна була заліплена зеленими обіцянками про кінець епохи бідності, про кінець епохи брехні і так далі. Тоді здавалося, що люди на хвилі цього передвиборчого божевілля готові проголосувати за будь-кого. Після президентських виборів були вибори парламентські. І тоді, я думаю, що, напевно, би і за табуретку проголосували, аби тільки вона йшла під гаслами «Слуг народу».
Почему спустя пять лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане? Чи не хотіли би взяти участь в експерименті і спробувати прожити на півтори тисячі гривень пенсії хоча б місяць?
І тому посприяли декілька факторів. Перший фактор – це просто якась та божевільна, запредельна, неймовірна інформаційна атака, рясно пересипана чорним піаром атака на минулу владу. Так, безумовно, я з вами згоден, що до тієї влади, та до будь-якої влади є багато питань. Але чорний піар зробив свою справу. Ніхто вже, друзі, не перевіряв ті заяви, які вкидалися раз за разом постійно в інформаційний простір. Їх просто хапали, як голодний карась, перловку.
Чому війна досі не закінчилась? Ось такий, ось такий ви головнокомандуючий.
Ну і другий, друзі, фактор, треба віддати належно, в Україні чітко, філігранно спрацювала передвиборча технологія. Та технологія, яка була, зокрема, обкатана в Великобританії, коли ця країна голосувала за вихід або не вихід з Європейського Союзу, тобто за Брексіт. До речі, друзі, якщо ви не бачили фільм з назвою «Брексіт», я наполегливо раджу вам його передивитись, тому що ви одразу отримуєте відповіді на питання, а як же так сталося? Як можна мільйонам людей просто взяти клац і вимкнути мозок? І кожному вкласти в його голову те, що він хотів чути.
Усі знають, хто переміг.
Але не всі знають як.
Бездоганна, філігранна, офігенна передвиборча технологія. У нас сьогодні з вами, друзі, буде дуже довга бесіда. І якщо ви ще не підписались на мій канал «Шалений Кіт», обов'язково це зробіть саме зараз, ну, будь ласка, вам же ж не складно. І обов'язково декілька разів, щоб уж точно, тисніть пальчиком в значок дзвіночка, щоб вчасно отримувати сповіщення про нові ролики. Учора в Україні прогремів скандал. Ні, навіть не так. Це був, напевно, не скандал. Це була просто божевільна інформаційна бомба, яка була загорнута в корупційну обгортку. І я вважаю, що ця історія, яку ми зараз з вами, друзі, будемо обговорювати, яку зараз обговорюють всі, є квінтесенцією правління Володимира Зеленського, який в дві тисячі дев'ятнадцятому році, <laughs> ого, шість років тому, прийшов до влади і привів з собою оцих нових, оцих нових ліц, чесних, непідкупних. Ви ж пам'ятаєте, я не дарма вам приводив слова Володимира Зеленського з його передвиборчих роликів. Тоді нам стілили таку м'яку постіль, що ой-ля-ля, казала, що нарешті ось Україна виграла той самий щасливий лотерейний білет. Виявилося, що Україна опинилася перед гравцями в наперстки. По-іншому я сказати не можу. НАБУ та САП проводять масштабну операцію з викриття корупції у сфері енергетики. п'ятнадцять місяців роботи та сто годин аудіозаписів. Задокументована діяльність високорівневої злочинної організації. Її учасники вибудували масштабну корупційну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема «Енергоатом».
Всі брешуть. Всі брешуть, всі беруть хабарі, всі ворують.
До речі, друзі, на фото ви бачите гроші, які учора детективи НАБУ та САП вилучили під час обшуків. І до цих грошей ми ще повернемось.
Серед встановлених наразі учасників злочинної організації колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки акціонерного товариства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом», відомий бізнесмен та чотири фізичні особи, працівники бек-офісу. Основним завданням злочинної організації були отримання неправомірної вигоди від контрагентів «Енергоатом».
Щоб побачити і зрозуміти всю картину, я вам, друзі, пропоную озирнутися назад і подивитись в літо. Пам'ятаєте, друзі, ту акцію, ну, коли люди вийшли з картонками, десятки тисяч людей по всій Україні вийшли з картонками на захист НАБУ та САП. Тоді наша хитромудра влада під шум хвилі вирішила позбавити ці антикорупційні органи незалежності і зробити їх кишеньковими. І тоді, повторюю, сталося те, що ніхто не очікував в Україні зразка дві тисячі двадцять п'ятого року. І ці дії були для Банкової шоком. Вони не очікували такого. Вони вважали, що, скоріш за все, просто все пройде як, ну, як зазвичай. Тихо, непомітно, там щось порішали, якийсь там новий законопроект видали, і все. Тодішня атака на НАБУ і САП сталася через те, Що Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура наприкінці червня повідомили про підозру віце-прем'єр-міністру, міністру національної єдності Олексію Чернишову у зловживаннях та одержанні неправомірної вигоди, тобто до топ, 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 скажімо так, чиновника з оточення Володимира Зеленського. Перед тим Олексій Чернишов поїхав за кордон у відрядження, довго він з нього не повертався, подейкують, що його родина виїхала також за кордон, і вже потім була проведена фактична спецоперація, аби Олексія Чернишова все ж таки повернути в Україну. Він отримав підозру, пристав перед судом, але якось то все пішло, ну, м'яко і лагідно. Але в той же час з'явилася інформація, що детективи НАБУ та САП задокументували Тимура Міндіча. Тоді багато хто вперше почув це прізвище. Виявляється, що ця людина з найближчого оточення Володимира Зеленського. Тоді також з'явилася інформація, що детективи НАБУ примудрилися встановити прослуховуючий пристрій в квартирі Тимура Міндіча і записати людей, які приходили до нього в гості і вели там дуже-дуже цікаві розмови. В цю інформацію тоді навряд чи хто навіть повірив. Нічого собі, як високо добрались детективи НАБУ та САП, якщо вони почали записувати людину, людину з найближчого оточення Володимира Зеленського. До речі, друзі, ви не пам'ятаєте, хто з топ-політиків нашої прекрасної України тоді глузував з цього протесту, з цієї молоді, які вийшли на акцію з картонками? Якщо пам'ятаєте, <laughs> напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і понеслась. Зарубу між ес бе у та НАБУ ми коментувати не будемо, але варто нагадати, вірніше згадати, що один з детективів, який саме і вів справу Міндіча, дивним чином дуже швидко опинився за ґратами, і йому інкримінують співпрацю з країною-агресором. Ну, непогане, скажімо так, формулювання, аби не задавали зайвих питань. І все ж таки, хто такий фактично всемогутній Тимур Міндіч?
У своєму е, свіжому розслідуванні а, ви називаєте Тимура Міндіча, друга президента, тіньовим куратором країни. Що таке тіньовий куратор? Е, ми спостерігаємо за появою нового українського олігарха.
Згідно з журналістськими розслідуваннями «Української правди», вона так і називається «Міндічгейт», Тимур Міндіч, співвласник президентської продюсерської компанії «Квартал дев'яносто п'ять», нібито отримав прибуток від своїх зв'язків із Зеленським і значно збільшив свій вплив за останні роки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Зеленський їздив на броньованому автомобілі, наданому Міндічем, повідомляє Радіо Свобода. Знов-таки, за даними Радіо Свобода, Тимур Міндіч відвідував офіс президента щонайменше тричі у дві тисячі двадцятому році. Він розповів засобам масової інформації, що зустрічався з керівником апарату Зеленського Андрієм Єрмаком.
Станом на зараз Є всі ознаки вважати Тимура Міндіча новим українським олігархом, оскільки чисельні джерела в політичних, бізнесових та правоохоронних органах наголошують, що, зокрема, під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, в Україну ця людина здобула нечуваний вплив на життєдіяльність держави. Мова може йти і про телемарафон, і про окремих міністрів, і про окремі сфери життєдіяльності держави, зокрема про енергетичну сферу, оборонну сферу. Далі ми фіксували, що на початку двадцять першого року президент Володимир Зеленський святкував свій день народження в тій самій квартирі Міндіча разом з кварталом, тобто продовжував спілкуватися. Далі ми фіксували, що Тимур Міндіч був присутній на святкуванні ювілея Андрія Єрмака в державній резиденції Синьогора в Гуті, а це вже листопад двадцять першого року, тобто кінець двадцять першого року. Тобто фактично можна стверджувати, що до повномасштабного вторгнення, до початку, це були близькі люди, і президент, і керівник Офісу президента, і Тимур Міндіч. Наскільки ми розуміємо, і я розумію, і наші джерела інформують, Тимур Міндіч дуже близький до Офісу президента.
Але, друзі, перше ніж ми з вами перейдемо до подій десятого листопада, варто звернути увагу на допис в телеграм-каналі Володимира Золкіна. Так, так, того самого блогера, який дивним чином, напевно, зовсім випадково, отримав доступ до допиту російських полонених. Забігаючи вперед, хочу сказати, що просто так будь-яка людина, навіть блогер з якимись там, я не знаю, там, мільйонними, а, мільйонною аудиторією, просто так ніколи на пушечний вистріл не підійде до цього контингенту. А Золкін підійшов. Так ось, що він написав в своєму телеграм-каналі за день до операції, яку почала НАБУ. Друзі, ми починаємо забувати про плівки Міндіча, а так не годиться. Нагадаю, що десь півроку тому декілька олігархічних груп придумали новий спосіб медійно бити по владі. І придумали страшні плівки з нібито прослуховуванням співвласнику кварталу дев'яносто п'ять Тимура Міндіча, який давно живе у Ізраїлі. Оскільки ніякої справи Міндіча не існує, зверніть увагу, друзі, на ці слова, ніякої справи Міндіча не існує, пише Володимир Золкін в своєму телеграм-каналі. Старим елітам, таким як Порошенко, група біглих олігархів з Відня, Фірташ, Новинський, Бахматюк, групі «Приват» залишається підключати медіа. І тут вони чудово співпрацюють з чеським олігархом, власником «Української правди» Томашем Фіалою.
Ніяких плівок не існує. І жодного шматка вигаданих розмов не було опубліковано. Але хто розносить історію про Міндіча, ну і далі список тих, хто розносить історію про Міндіча і розповідає про справу Міндіча, якої не існує. Ну, Золкін же брехати не буде. І про плівки Міндіча, яких також не існує. Не будемо довго затримуватися на персоні самого Володимира Золкіна. Це дуже гарна, дуже якісна та фахова зробила Марина Данилюк-Єрмолаєва на своєму ютуб-каналі «Шоу Бісики».
Так от, не так давно з'ясувалося, що цей Володимир Золкін у недалекому минулому мент, який після сутички на дискотеці на Борщагівці вбив курсанта Академії Ем Ве Ес, дев'ятнадцятирічного хлопця. Ну а також цей Володимир Золкін дуже широко популяризував у минулому партію Шарія, розповідав, що Владимир Осечкін – це теж такий дуже специфічний хороший русський, він хороший мужик. І, наприклад, до цього часу розказує про те, що У Пе Це Ем Пе – це окрема церковна структура, і вона не має жодного стосунку до Ер Пе Це. І тут мені хочеться спитати, серйозно ми вважаємо отакого товариша новим кумиром? Новим обличчям, так би мовити? Тому, знаєте, коли ми говоримо про Володимира Золкіна і як він отримав це ексклюзивне право доступу до російських військовополонених, то тут питання в першу чергу до такого собі пана Віктора Андрусєва, радника голови Ем Ве Ес, і в цілому до Ем Ве Ес і нашого координаційного штабу з питань військовополонених. Скажіть мені, будь ласка, чому із тисяч і тисяч навчених спеціально людей, осінтерів, журналістів-розслідувачів треба було вибирати любителя Шарія?
І ось, друзі, ми повертаємось в день учорашній.
Влітку дві тисячі двадцять четвертого року НАБУ розпочало операцію «Мідас», яка тривала п'ятнадцять місяців. Сьогодні ми проводимо фінальний етап цієї операції сімдесят обшуків. До слідчих дій залучено весь особовий склад Національного бюро. В результаті проведеної роботи отримано тисячі годин аудіозаписів,
Ті самі пленки Міндіча, яких, по словах Золкіна, не існує.
які є доказом діяльності високорівневої злочинної організації, що діяла у сфері енергетики та оборони.
Головною метою злочинної організації було отримання незаконної вигоди від підрядників Енергоатому. Ну, тобто, як або ти платиш відкати і працюєш, або якщо ти не платиш відкати, то, відповідно, ти і не працюєш. Суми доходили до п'ятнадцяти відсотків відката від е, суми контракту. Просто, просто порахуйте ці гроші. Подейкують, що мова йде про сто мільйонів доларів США. До речі, друзі, якщо дійсно сто мільйонів доларів США і розділити цю божевільну суму на п'ятсот доларів, ну це вартість одного еф пі ві-дрона, то виходить двісті тисяч еф пі ві-дронів. Скільки би з них врятували життя українських воїнів, можна тільки здогадуватись. Але <laughs> <laughs> Припиніть, та ну вас нафіг. Де війна? Де українські воїни? Де Україна? А де бабло? Бабліще? Віктор Федорович Янукович, Азаров, Пшонка і компані
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
в порівнянні з цими слугами так званими, шмаркачі з рогатками. Ось де фінансове ельдорадо, енергетичний сектор, війна в країні. Ніхто не звертає там е, увагу на що будується, побудували щось, розхерачили, знову будується, які ціни, е, які відкати, які підряди. Ніхто не звертає увагу, ну, окрім НАБУ. І в цій мутній воді можна ловити навіть не рибу, я не знаю, акул, китів можна ловити. Тобто, тому що в країні, ну, ти, наприклад, можеш собі не придбати там зайву кофту, футболку, ще щось, пару взуття, ну, тому що не вистачає, наприклад, грошей. Але ти будеш завжди платити за енергоносії. Завжди. Ну, тому що нікому не хочеться сидіти вдома без світла. І ось в цій мутній воді, в цьому фінансовому океані, екскаваторами отак от, деякі особи черпають бабло і собі на кишеню. Депутат парламенту Ярослав Железняк підтвердив, що обшуки проводяться в Енергоатомі та за місцем проживання колишнього міністра енергетики Германа Галущенка, який зараз обіймає посаду міністра юстиції. Фактично в цей же час з'явилася інформація, що за декілька годин до початку обшуків сам Тимур Міндіч начебто виїхав з України. Ну, зовсім випадково, за декілька годин до початку обшуків він виїхав за кордон. Буває.
Якщо б я не вірив, що все вийде, я би точно цим не займався і в будь-який момент зміг би піти з посади.
До речі, як після вчорашнього дня, вчорашніх подій, вчорашніх обшуків, які проводили детективи НАБУ, виглядає сам Володимир Золкін, я навіть не уявляю. НАБУ також оприлюднила стенограму розмов осіб з кодовими іменами та заявляє, що у схемі брали участь Ракета, який був радником колишнього міністра енергетики, а нині керівника Міністерства юстиції Германа Галущенка, людина з кодовим ім'ям Тенор, який був виконавчим директором з фізичного захисту та безпеки Енергоатому, відомий бізнесмен та ще чотири особи. Енергоатом заявив, що повністю співпрацює зі слідчими, сприяє прозорому розслідуванню та надає всі матеріали, запитувані правоохоронними органами. Відомий бізнесмен на плівках іде під кодовим ім'ям Карлсон. Подейкують, що цей відомий бізнесмен і є Тимур Міндіч. Друзі, зайдіть самі на YouTube канал НАБУ і послухайте частину плівок, які оприлюднили детективи Національного антикорупційного бюро України. Ви будете шоковані. Там навіть проскакує фраза, що двушечку відправили на Москву І вона там буде через два тижні. Двушечка, ну, я розумію, або двадцять тисяч баксів, або двісті тисяч баксів. До грошей, ви ж пам'ятаєте, ми ще повернемось. Загалом, те, що оприлюднили детективи НАБУ, учора ввергло Україну в шок. Соцмережі деякий час фактично були паралізовані. Ніхто не міг повірити в те, що в дві тисячі двадцять п'ятому році, коли Україна вже декілька років вмивається кров'ю від повномасштабного російського військ-, воєнного вторгнення, коли там, під Покровськом, Куп'янськом, на інших клаптиках фронту Україна щодня, щосекунди платить якусь то божевільну ціну в людських життях, в Києві, в офісі, який пов'язують з... <laughs> Ніколи не здогадаєтесь з ким. Ніколи не здогадаєтесь з ким. Цей офіс пов'язують з Андрієм Деркачем. Він зараз там сенатор якогось улуса в Російській Федерації, а до цього був депутатом Верховної Ради, і той самий Андрій Деркач виходив на брифінги і розповідав про жму руку обіймаю. Так ось, цей офіс, де пілили фактично пілорамою бабло, пов'язують саме із ним. Якщо ви цікавитесь, що це за гроші, то це не маржа організаторів схеми, пише Ярослав Железняк. Це їх общак, з якого потім по десяткам тисяч доларів роздавалися зарплати в конверті менеджменту «Енергоатому», правоохоронцям, членам ен ка ер пе і навіть міністрам. Загальна сума там приблизно була чотири мільйона доларів тільки на це. Просто уявіть, який масштаб корупції відбувався, якщо тільки чотири мільйона доларів тільки один бек-офіс роздавав. І ще, друзі, одна дуже цікава, дуже важлива ремарка стосовно цих грошей. Я вам обіцяв, що ми повернемося до фотографії із грошима. Ось що про це пише Віктор Таран, український політтехнолог, публіцист, громадський діяч. До речі, я теж звернув увагу на якусь то, ну, для мене незрозумілу, невідому обгортку цих грошей. НАБУ та САП показали готівку, вилучену під час масштабної антикорупційної операції. Пачки доларів – звичайна річ для таких справ, але цього разу на них печатки Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки. Та-дам! Тобто це не гроші з обігу, а банкноти, що пройшли через офіційні американські фінансові канали. Саме цей штамп змінює рівень гри. Бо якщо підтвердиться, що кошти були нелегально вивезені з території США або пройшли через американські банки, то справа автоматично переходить у міжнародну площину.
Це означає потенційне залучення Ф Б Р і Департаменту юстиції С Ш А. А будь-яке підтвердження незаконного переміщення доларів створює підстави для кримінального розслідування вже в юрисдикції Сполучених Штатів Америки. Наразі операція «Мідас» – це вже більше, ніж чергове кримінальне провадження проти топ-посадовців. Тут же мова йде про втягнення вищого політичного керівництва у міжнародний скандал. А отже, це може бути прямим сигналом, натяком керівництва України, у тому числі щодо майбутньої неучасті у майбутніх президентських виборах. Тоді дуже цікаво не лише хто саме цей натяк зробив, але й те, чи його почули. І, звісно, якою буде реакція. Мені, друзі, також невідомо, як зараз наша українська влада, наші всі ці можновладці на чолі з президентом України Володимиром Зеленським будуть виглядати перед нашими західними партнерами. З одного боку, ми майже щодня звертаємо увагу наших західних партнерів з Європи, з Сполучених Штатів Америки, що нам не вистачає грошей на будівництво захисних споруд. До речі, бачили, да, сумки з грошима? Ну, я про захисні споруди. Нам не вистачає грошей на закупку озброєння. Нам взагалі на багато чого не вистачає грошей. І ось Україна приходить до наших партнерів і каже: допоможіть. А з іншого боку, люди, які наближені до президента, ну тому що Тимур Міндіч – це ж не якийсь то там а, десятої води менеджер в якоїсь там компанії, який вирішив трішечки собі заробити бабла, ну, завдяки своїм зв'язкам або дуже хитрожопій голові. Ця людина з найближчого оточення президента. Його колишній, безумовно, Володимир Зеленський віддав частку а, своїх акцій кварталу дев'яносто п'ять, але це його колишній бізнес-партнер. Людина, в квартирі якої Володимир Зеленський начебто святкував свій день народження. Ви уявляєте очі наших західних партнерів, коли не учора сиділи, читали, дивились і слухали записи розмов, записи плівок Міндіча, яких, нагадаю, за словами Володимира Золкіна, то блогера, якого зараз влада тягне туди на інформаційний Олімп, не існує. Цих плівок не існує і справи не існує. І вже вчора ввечері Володимир Зеленський, президент України, в своєму щоденному зверненні торкнувся цієї теми, але не назвав жодного прізвища.
Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна. Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика і кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути. І урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату.
Тобто, коли щось стосувалося, наприклад, Гладковського Свинарчуків, тут Володимир Зеленський готовий був Сто раз називати прізвища Гладковський, Гладковський, Свинарчуки, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Коли торкнулась справа його оточення, таке враження, що там взагалі не існує прізвищ. Хоча зараз ця ситуація виклик для самого Володимира Зеленського. Скажімо так, лакмусовий папірець для нього самого. Що він буде робити? Буде прикривати своїх колишніх бізнес-партнерів, людей, які були вхожі в його близький круг оточення, максимально близький. Чи все ж таки скаже, вибачте мене, шановні, ви зараз підставили не тільки мене, ви підставили всю Україну. Йдіть в суд і розбирайтесь, прикривати я вас не буду. Скоро, друзі, ми побачимо, чи буде мати ця історія якийсь то розвиток. Те, що я бачу сьогодні, мені підказує, що нічого не буде. Знов спустять на гальмах. Ну, як завжди, народ в інформаційному просторі, в своїх соцмережах, скажімо так, випустить пар, повозмущаються, попишуть всі свої дописи і все. Щось пригадають, якусь то історію, яка переб'є це інформаційне цунамі, яке учора просто налетіло на Україну, інформаційне цунамі корупційного скандалу в вищих ешелонах влади, і все піде, все піде своїм шляхом. Ще раз, наприкінці свого відео я хочу звернути вашу увагу. Мова йде приблизно про сто мільйонів доларів США. І це тільки один випадок, одна історія. А скільки їх іще є, я навіть собі не уявляю. Якщо би ці потвори хоча б під час війни перестали тупо гвалтувати Україну, красти гроші з її бюджету, то у нас цих грошей було би стільки, ми би самі могли би займати їх там в Німеччині, там, не знаю, Великобританії, Франції. У нас би всі наші енергетичні об'єкти були би захищені так, що важко собі уявити. У нас було би все, якщо б деякі тупо не крали бабки України, яка вмивається кров'ю. Сьогодні, завтра, післязавтра, учора, позавчора люди збирають в соцмережах по п'ять, по десять гривень, скидають, верніше, волонтерам, щоб волонтери придбали для хлопців, які на фронті, комплект зимової гуми, генератор, величезний повербанк, так, блюеті, старлінки, дрони. Я чому говорю? Тому що я знаю вартість, ну, наприклад, вартість, не вартість в грошах, ні, нахрен. Вартість, е, якщо хочете, в людських життях. Вартість комплекта зимової, вірніше, болотної гуми для пікапів, які виконують бойове завдання. Для пікапів, якому треба потім в багнюці по коліна Спочатку закинути бойову групу, а потім її вивести за будь-яку ціну. Вивести. Тобто ви розумієте, що гума вже не важливо, скільки вона коштує. Або Starlink, зв'язок, або генератор, зарядка зв'язку і таке інше. Ось люди збирають по п'ять, по десять гривень, і потім волонтери фактично волають: допоможіть, залишилось зібрати ще там десять тисяч гривень, щоб ми придбали щось там нашим хлопцям. А тут, сука, сто грьобаних мільйонів баксів. Просто так. <laughs> Люди з найближчого оточення президента. Всім гарного дня, друзі! Слава Україні і слава нашій українській армії!